Привіт, у мене біполярний розлад, і це моя історія про дитинство. Народилась я у 20 років моєї мами. Вона ще вчилася, тому я деякий час проводила з бабусями зі сторони тата. Моя мама часто сперечалася з моїми бабусями через їх СРСРське виховання, або попросту вони могли мене так звано залюбити. Вони мене кутали, вони давали мені сік, в якому дуже багато цукру, та багато ще іншого, з чим мама була не згодна. А ще моя мама розповіла мені, що коли вона мене народила, в неї виникла післяродова депресія. Проте я пам'ятаю своє раннє дитинство, що мене дуже любили. У дитинстві я була дуже активною дитиною, і бувало таке, що інші діти падали з високих місць, де була я, на дитячій площадці. А тепер давайте поговоримо про проблеми. У 4 роки почались вони. Я могла дуже довго їсти за обіднім столом. Наприклад, півгодини, годину чи навіть півтори. І це дуже дратувало мою маму. Тож іноді, коли межа ломалась, моя мама могла мене занурити у суп. Також вона давала мені струсанів, кричала, обзивала, називала тупою. Саме тоді я вперше почула слово «сука». Тато з якогось мого віку почав випивати, і наші стосунки почали бути холодними. До речі, він мене не захищав, коли мама мене била. Окрім як бити через те, що я довго їла, мені також було заборонено помилятися. Наприклад, як усі діти, я щось могла розбити, щось пофарбувати, щось десь не те сказати, або не хотіти одягти щось таке, що хотіла одягти моя мама. А ще я дуже ненавиділа збиратися на свята, бо мама була дуже тривожною, щоб не запізнитися, та роздратованою, аби одягти себе та мене. Вона бісилася, і мені за це давали струсанів або кричали і знову-таки обзивали. З'явилась школа, в якої треба було щось вчити, і моя мама сиділа зі мною за уроками. Якщо я помилялась, якщо я не запам'ятовувала, якщо я тупила, в мене летіло все навколо, що було. Також дуже часто мене били по голові та називали тупою. Назва «тупа» в мене прижилася до 20 років. Я вважала себе постійно тупою. З кожним роком під час уроків підручні речі ставали все важчим. Наприклад, від Стільця дерев'яного до насоса від велосипеда. Не дивлячись на це, я не знала, як може бути щось по-іншому, і мені здавалося, що це у всіх таке, тож я любила своїх батьків. Проте, чим сильніше ми сварилися, тим частіше мені ставало сумно. Так я почала битися головою об кахель. В мене виникла гуля на лобі, і в школі визивали батьків, бо думали, що то вони мене б'ють. Батьки дізналися, що то була я, і, звісно, мене насварили. Потім я почала чухати свої руки до крові. Нагадаю, що мені тут десь 8-9 років. І у 9 років після тяжкої сварки мені стало дуже сильно сумно, мене тяжіло до землі, і я вирішила піти до дерева. Знайшла дерево напроти будинку, залізла навпроти третього поверху і впала. Більше я нічого не пам'ятаю. В мене все було темне. Я не знаю, як я дібралася до мами. Потім в мене виникла температура висока, я почала говорити маячення та бачити галюцинації. Також я зробила мокрі штанці, проте мої батьки досі не знають, що це був суїцид. Тож я отримала струс мозку. Також у мене є подруга, в якої ситуація з батьками не краща, і ми нічого кращого не придумали, як лягати на дорогу, щоб нас збила машина. Проте до серйозного не доходило. Ще якось я знайшла кущ з чорними ягодами та вирішила їми отруїтися. І знову мені нічого не було. Гадаю, через те, що мене вдома били, то я у дворі також дралася з іншими хлопчиками та дівчинками. І приходила додому щаслива, синя, проте без злості. Якось після котрої сварки я вирвала у себе великий шматок волосся на голові. І на ранок мої батьки це побачили, вирішили, що я захворіла, повели мене до лікаря, бо я не могла сказати, що то була я. Звичайно, лікарі нічого не знайшли, і мої батьки вигадали чорну шапку, яку я носила на голові. Це був іспанський сором. Окрема тема за хвороби. Можливо, хтось у дитинстві любить, коли він хворів, бо батьки за ним піклувалися. Проте я просто ненавиділа хворіти. Мені не можна було хворіти, бо інакше у мами ставався істеричний напад, а тато починав кричати. Мене десь до 18 років звинувачували в тому, що я погано вдягаюсь. Наприклад, я могла вдіти взуття з диркою, бо мені не могли купити нове. І таким чином я хворіла. Тож дуже багато разів я нікому і ніколи не розповідала про те, що я захворіла, аж поки мені не ставало дуже погано і температура була 39, і тоді мене відпускали зі школи. І дуже рідко, коли за мною турбувалися, коли я хворіла. Найчастіше мені потрібно було вмовляти батьків, щоб купили мені якісь ліки. А ще, що я згадала, мене дуже часто при сварках виганяли з дому. І іноді я уходила. Бувало таке, що мене хотіли відправляти до бабусі, мов, йди до неї, вона ж тебе любить, а я тебе не люблю. І іноді я сама вирішувала, коли вже терпець просто урвався, їхати до бабусі десь на тиждень. Це все, що я згадала десь до 13 років. І, в принципі, можна зрозуміти, чому я почала себе різати у підлітковому віці. Моє дитинство – це великий тригер для появи моєї хвороби. Моє дитинство сповнене когнитивним дисонансом, бо в одну мить мене люблять, а в іншу мене б'ють та обзивають тупою. Сварять мене за побутові речі, а самі їх не виконують. Сподіваюся, що вам сподобалась ця історія. Дякую, що додивилися. Всім психічного та фізичного здоров'я!